Привіт, друзі! І ви потрапили на випуск ігрових новин, де ми обговорюємо найцікавіші та найгарячіші події у ігровій індустрії, які відбулися за останній тиждень. Зокрема, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що 11 червня планують провести три великі ігрові заходи, які саме дізнаєтесь у випуску. В Epic Game можна отримати легендарну гру, а на додачу до неї безкоштовний DLC. Українська гра отримала релізний трейлер. У цьому випуску ви дізнаєтесь про це та багато іншого, отож вмощуйтесь зручніше і приємного перегляду. Мінцифри України надіслало в Electronic Arts офіційне прохання. Про що в ньому йдеться, здогадуються, напевно, всі, хто хоча б раз користувався додатком від компанії. Додати оплату в гривнях і українську локалізацію, а ще не пропонувати нам болотні платіжні системи для здійснення транзакцій. У компанії поки що не відреагували на прохання. Ubisoft вже давно не ділилася інформацією про мережевий шутер xdefiant, але робота над ним йде повним ходом. Французький розробник запрошує геймерів на презентацію, яка відбудеться 13 квітня. Ймовірно, на шоу повідомлять дату релізу гри. Одразу після заходу розпочнеться закрите бета-тестування шутера, яке триватиме 10 днів, тобто до 23 квітня. Усі учасники тестування зможуть ділитися враженнями та інформацією про гру, оскільки Ubisoft дозволила це робити. Отож, найближчими тижнями очікуємо багато подробиць про xdefiant. У своєму твіттері розробники виклали нове відео, присвячене Horizon Forbidden West Burning Shores, в якому показали поселення племені Квенів, про яке і буде йтися у DLC. Виглядає дуже красиво, а саме доповнення буде доступним вже 19 квітня тільки на PS5. 11 червня стане напруженим днем для геймерів. Крім масштабної презентації Xbox Game Showcase і окремого шоу Starfield Direct, на глядачів чекає ще й PC Gamer Show, яке відбудеться відразу після заходів Майки. Організатором ПК Gaming Show є популярний ігровий портал PC Gamer, а ведучим цього разу буде стример Шон Плот. Поки невідомо, які ігри представлять на заході, але незабаром організатори розкриють деякі з них. До ремейку Resident Evil 4 додали популярний режим найманці. Це режим, де потрібно вбивати зомбі, і в тебе є таймер, час до якого додається при вбивстві ворога. Набиваєш очки і намагаєшся покращити результат. Режим був популярний в оригіналі, і тепер його додали як безкоштовний DLC. Нова роздача в Epic Games Store, напевно, потішить фанатів зомбі-екшенів. Цього разу геймерам пропонують отримати популярну гру Dying Light, до того ж її поліпшену версію Enhanced Edition. Скористатися пропозицією можна до 13 квітня. Наступного тижня відбудеться реліз детективного екшену Sherlock Holmes The Awakened від української студії Frogware. Щоб ще більше підігріти інтерес публіки до свого проекту, розробники випустили релізний трейлер. У ролику показано як кадри рутинної роботи детективів, так і психоделічні сцени зі снів Шерлока. Видіння молодого детектива наповнені загадками та жахами, з якими йому доведеться зустрітися віч-на-віч.
Розробники з Sony Santa Monica випустили величезне оновлення для God of War Ragnarok. Головним нововведенням став режим Нова гра Плюс. Він стає доступним після першого проходження гри та дає змогу пройти екшен з уже отриманими здібностями, предметами спорядження і зброєю. Однак і вороги стануть набагато сильнішими. Крім того, розробники підвищили максимальний рівень персонажа і додали особливі види броні. Також дали змогу пройти God of War Ragnarok у чорно-білому режимі. Я думаю, ви чули про такі акції, коли в якомусь умовному Бургер Кінгу при замовленні товару є шанс отримати унікальний контент у певній грі. Так от, Україна не відстає. Схожим чином вирішили розважити відвідувачів кафе в Ужгороді. Вони можуть безкоштовно отримати ключ Sons of the Conquest, духовного спадкоємця Heroes of Might Magic 3 з українською локалізацією в комплекті, а адміністрація закладу зробила меню в стилі гри. Що ж, на цьому відео закінчую. Не забудьте поставити свій козацький лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Надовго не прощаємось.